Тайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Можете йти свобідно і служити йому гідно.
Кого я бачу знову, друзі, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ви і далі все воюєте, борці за правду і красу. Кого шукаєте, чом бунтуєтесь, хоч ріж, ніяк того не втну.
Красу, добро сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золота єдиний Бог і влада, йому вклоняється і бідний, і багач.
Мій Бог сьогоднішній, бо завтра тлін зітреться, безсмертна тільки велич людської душі.
Я на секунду, на маленьку відлучуся, лиш на дорогу подивлюся.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
А ви, владики, нині де йдете? Які турботи ви в собі несете?
Христос родився, мир усім, хай щастям сповниться ваш дім. Ми звістку вам несем придивну, зіслав нам Бог свою дитину, щоб віру в душах запалити, навчити ближнього любити.
Нас страх бере, що люди мов поснули, про звичай історію забули.
Бажання, владики, ваші благородні, за цей порив хвалю я вас, та все це на сьогодні вже не модне, не той тепер надходить час.
Ми правди хочем, досить нам брехати, не треба нас байками годувати.
Хвилює нас, що гине мова, віра, гидизм та щирість і довіра.
Радуйся нині, маленька хатино, зірка небесна звіщає новину, що в вертепі Христос ся рождає, нас Він до себе сьогодні скликає, щоб наші турботи, кривди і біди в радість святую теплом обігріти.
Ходімо, браття, просто за зорею, вона нас виведе на чисту путь.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зорями Вифлеєм вже іскрить.
У кого серце щире, йдем до Бога, добра і ласки в нього попросить.
Він розбудить поток у душі, у серцях він розбудить любов, мури заздрості й злоби розрушить, стануть всі братями знов.
Він підійме з руїн Україну, стане вільним український народ, верне мову його солов'їну, прожене дармоїдів заброд.
Зірка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Це ж весело Христу і Марії, кріпи у серці віру й надію. Нехай ця зірниця в різдвяні свята несе радість до вашої хати.
Здоров'я, втіхи, пошани від світу, щастя й долі на многая літа.
Возрадуйтесь, люди, приходить хвилина, повстане на світі Господня дитина. На тую дитину в надії й печалі великі народи століттями ждали. Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємській убогій яскині повстане цар світу Господь необ'ятий, він прийде до нас, щоб світ рятувати.
А за тую коляду дайте ми, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди, гонорові, майте гроші паперові, а як маєте зелені, то кидайте до кишені.
Бувай здорова,
Дівчатка,
Дівчатка.